Українці в Україні, українці за кордоном. Всі ми одинакові українці, але з різним досвідом. В когось він під бомбами, в когось під бомб він перейшов в плюс-мінус спокійне західне життя. Все це нормально, все це різний досвід, і кожен з цих досвідів має право на життя. В цій ситуації все було б окей, ми якось би порозумілися швидше, не швидше, тому що все-таки люди з різним досвідом, вони мають порозумітися і знайти спільну мову. І це нормально. Але ненормальність до цього процесу додають дії росіян і дуже часто наша бездіяльність, байдужість, на яку росіяни нас так само провокують, і, власне, в результаті знову ж таки виникають дискусії, дуже палкі дискусії. І от всьому цьому сьогодні хочу з вами розібратися. Що вже роблять росіяни для того, щоб змінити думку українців, які за кордоном, і що не робимо ми, як українці, як українська держава, для того, щоб втримати цих українців, які за кордоном, і повернути їх в Україну. Давайте в цьому всьому розбиратися. Звісно, будемо говорити виключно в інформаційній площині, як завжди на цьому каналі «Як не стати овочем». І так, мене звуть Оксана Мороз, і ми зараз з вами спробуємо у цьому розібратися. Це буде відео, у якому я не буду вам давати якихось врізок, наводити прикладів, я швидше розкажу свої думки, які виникли після такої цілої серії відеоінтерв'ю, які а, хороші росіяни зробили з українцями за кордоном протягом останнього місяця-півтора, тобто от за осінь. Вийшло спочатку інтерв'ю з Луною, потім з Київстонером, а потім з Арестовичем. Вчора вийшло відео з, а, власне, Іваном Дорном, і я думаю, що це ще не кінець, тому що все це виглядає як система. Давайте розбиратися і почнемо ми спочатку, тобто з різних наших досвідів. Якщо подивитися на українців, які за кордоном, то там ми можемо побачити такий же зріз суспільства, як українці в Україні. Об'єднує нас те, що ми почали, як правило, початок війни разом, а потім через певні обставини одні залишили Україну, інші залишилися. І ось тут, власне, починається розділ досвідів і розділ інформаційних полів. Українці, які за кордоном, є великий сегмент тих, які патріотичні, які хочуть повернутися, які залишили Україну вимушено через дуже важкі якісь сімейні обставини, втрати домівки і так далі. Але всіма своїми діями, в тому числі проактивними, вони демонструють те, що хочуть повернутися і, власне, відбудовувати Україну. В той же час є частина українців, які, власне, виїхали, тому що там краще, там майбутнє, власне, дітей, і в них позиція до війни була, ну, така не надто чітко виражена проукраїнська, тобто проукраїнська, тобто вони ідентифікували себе як українців, але більше схилялися до того, що з росіянами потрібно дружити, з Росі... Путіна не потрібно злити, і відверто така думка була в значної частини українців до повномасштабного вторгнення. Вони виросли на Пушкіні, на Булгакові, от, спілкувалися російською мовою, ось, і їм вони щиро зараз ненавидять Путіна за те все, що відбувається, вони хочуть, щоб війна припинилася, але їхній погляд на те, як припинити війну, він швидше до такого радикального. Припинити зараз будь-якою ціною, далі будемо розбиратися. Це я повторю, я вам кажу свої думки і свої спостереження. Соціології, на жаль, глибокої по тому, як сегментовані українці за кордоном, фактично немає. Є те дослідження фонду відродження, яке я вам показувала, є ще кілька досліджень, якісь більш закриті, якісь менш закриті. Ось, але саме от, щоб розібратися в деталях, я принаймні цього не бачила. Якщо ви бачили, надішліть, будь ласка, мені цей лінк, я вивчу і а, запишу ще одне відео з коригуванням цього свого бачення. І ось на цих українців, які, власне, ну, зрештою, яка різниця, треба припинити війну, дуже добре працюють такі інтерв'ю, як з Іваном Дорном, тому що вони показують людину, яка помилялася, пам'ятаємо його, власне, одіозне перше інтерв'ю Дудю, де він наговорив багато і про братні народи і так далі, після чого його значна частина українців не зрозуміла, і він став таким ізгоєм. Зараз в цьому інтерв'ю він пояснив, що він помилявся, він пояснив, що він хоче припинення війни, пов'язує частину свого життя з Україною, от, і, але йому треба поговорити з українцями і пояснити це все, от, тому що його не розуміють. І ось так само не розуміють так, частину українців, українці, які залишилися в Україні, тому що їхня позиція здається менш радикальною, власне, менш такою, що потребує воювати так, щоб відновити справедливість і так далі. От, і, власне, вони в Дорні в цьому інтерв'ю побачать себе, побачать свою рольову модель і побачать підкріплення якихось своїх сумнівів, дій і так далі. Так само є частина українців, які виїхали, які мають більш агресивну позицію, які вважають, що Україна їх зрадила, що бусифікація – оце от все, ну от, що Зеленський диктатор, що Україну а, треба вже якось звільняти від цієї влади, яка є, ну от, що все дуже несправедливо. Одним словом, Україна їм винна, вони вважають владу неправильною, от, все, що робиться, неправильним і налаштовані достатньо радикально. Десь вони це висловлюють, десь не висловлюють. Частина з них – це ті, які поїхали, можливо, і незаконно перетнули кордон для того, щоб, власне, не йти воювати. І для них є така достатньо рольова модель умовного Київстонера, який так само радикально налаштований в багатьох питаннях. Є ще частина українців, які зовсім радикалізовані, яким подобається і Арестович, і Олешко і йому подібні, які от взагалі вже схиляються до проросійських поглядів, і не через те, що вони люблять Росію, а через те, що вони ненавидять ту владу, яка зараз є, те, що відбулося, корупцію, ну от те, що відбулося, я маю на увазі, що допустили початку війни, ну от як ця війна триває, корупцію і так далі. І все це строкате, це ми, українці. І от якщо подивитися тільки на ці сегменти, звісно, що можна їх продовжувати і там сперечатися, кого більше, кого менше. Я зараз не буду про цифри сперечатися. Це не так важливо. Я хочу вам цим відео показати, як з таким строкатим українським, власне, сегментом різним працює вже Росія. Що робить умовний і навіть неумовний Мураєв? Він подивився, він сегментував всі ці аудиторії, і він починає під них підбирати ключики. Він дивиться на українців, які дуже проукраїнські, каже: ні-ні, нам не по дорозі, на вас я працювати не буду. Я буду працювати з тими, хто або сумнівається, і от оцей сегмент а-ля Дорн, буду його так називати, і дуже фокусуватися на таких, як Арестовичі радикальних. Арестовичі – це, власне, характеристика, це не тільки Арестович, ось, і е, тих, які там а-ля Дорн і так далі. Різна соціологія показує, що їх достатньо є. Я буду спиратися десь на ту, яка, яку давали Відродження, і їх як мінімум десь половина. Тих, які не збираються повертатися, тих, які мають критичні думки стосовно України, і цього достатньо, тому що від п'яти мільйонів взяти половину і навіть більше, от, це до трьох мільйонів спокійно доходить, і це достатньо великий відсоток електорату, от, з яким точно можна там намагатися війти в Верховну Раду і так далі. От, і що робить Мураєв і йому подібні, там, і Арестович, і всі ці Олешки і так далі, вони на одній платформі працюють, ну, от, і я з точки зору а, меседжів, і з точки зору якихось посилів, і вони починають говорити: окей, вас не чують, а, влада корумпована, вони не хочуть припиняти війну, а, це все договорняки, а не влада. І оці от всі меседжі про зовнішнє управління, про які ми з вами говорили і що будемо говорити, от, вони починають їх підгодовувати. Вони створюють площадки, вони створюють систему для голосування, яку створив Мураєв, вони е, провокують ось ці всі інтерв'ю з Арестовичами хороших русських. Я не знаю, в мене немає яких інсайдів стосовно того, чи там Арестович дійсно е, пішов до Ксенії Собчак через договорняк чи ні, але не важливо, як це інтерв'ю сталося, важливо, що воно сталося, і його результати використовують в цих цілях, показуючи, що десь Арестович для певної аудиторії не дуже відгукується і так далі. Якщо Арестович для вас зарадикальний, вам покажуть Киевстонера. Якщо Киевстонер для вас зарадикальний, вам покажуть пані Дорна, який от такий весь нейтральний, ненавидить війну, ненавидить Путіна, але з росіянами він продовжує спілкуватися і дружити, тому що в них хороша історія, от, хороші були відносини до цього, Пушкіна згадує і так далі. Тобто ніби нічого такого радикалізованого, ось, але в той же час спільне майбутнє дуже проскакує. Не хочете Дорна, Старшого віку ви, будь ласка, вам Пугачову, яка підніме, власне, вас якісь спогади про спільне минуле, дитинство і так далі. Повторюсь, неважливо, як ці відео потрапили в інформаційний простір. Чи це зговор Еф Ес Бе, чи це просто гонитва за хайпом тих чи інших інтерв'юєрів, розуміючи, що ці відео будуть обговорювати, дивитися і так далі. Головне, що вони концентровано з'явилися. І коли вони концентровано з'явилися, вони викликали дискусію і вони вкинули меседжі, які працюють, підштовхують, показують різним сегментам українців, які виїхали, те, що в нас є платформа для спілкування з росіянами. Показують більш радикально, показують менш радикально. Вони показують, що українська влада не ок. Десь дуже м'яко, що там не почули нас, як Дорн говорить, там не знайшли спільної мови, так, я розумію, але от і так далі. Або десь радикально, як той же Киевстонер, чи там ще й Арестович, чи там Олешки, єже з ними. От, тобто все це показує модель поведінку відомих людей в інформаційному полі. І коли людина зі схожою моделлю поведінки дивиться ці відео, знаходячись в таких самих обставинах за кордоном, десь так само має думки, які не може висловити або висловлює, от, вона бачить, ага, так є ж такі самі люди, як я. Так, власне, моя думка має місце, тому що, дивіться, відомі люди так само думають. І людина легалізує це в собі і починає це більше обговорювати, транслювати, поширювати цю думку і в ній впевнюватися. І тут би сказати, що чекайте, чекайте, от, є ж інші думки, є ж інші моделі поведінки. І, в принципі, на цю ж людину, яка побачила в десь модель поведінки, яка відгукується в Київстонері, чи в Луні, чи в, в, в комусь іншому, от, з яких їй пушать через інформаційний простір от, буквально в ці, в ці дні, от, людина може побачити альтернативу, побачити таких же українців, які виїхали, от, які ведуть життя за кордоном, важке життя за кордоном, от, яких не завжди розуміють українці, які в Україні, от, але які мають патріотичну позицію, вважають, що ця влада Зеленського, так, вона з багатьма нюансами, але вона має добути там до свого кінця, вона є легітимною і так далі. Але ж, які інтерв'ю ви бачили відомих людей, які виїхали, які мають такий самий досвід, як українці за кордоном, з якими були зроблені щирі інтерв'ю? От, я зараз Потапа не беру, тому що це <laughs> окрема історія, це ще можна там, якщо йти в далеку сегментацію, то виділяти ще одні, ще там багато сегментів, в тому числі, які буде репрезентувати Потап. Ось, але де ви їх бачили? Де йде розмова з цими українцями, з проукраїнської, проактивної позиції? Швидше можна побачити дискусії взагалі, що там в цих українців в головах, які повиїхали, повиїзд, <laughs> повиїздили, от, і що з ними там робити і так далі, що більше загострює, власне, і так гострі стосунки. Я навіть бачу по своїх відео, коли я записую в розбір того ж Арестовича чи тої ж Пугачової, в коментарі приходять люди і кажуть, чекайте, ви розділяєте українців.
І я розумію, що якщо люди так кажуть, значить щось я зробила не так, хоча, звісно, я і не такої думки і не мала розділяти українців. І от я розумію, що ось тут іде великий misunderstanding, велике непорозуміння того, що йде з одного боку загострена реакція людей, які за кордоном, і вони будь-яке слово, яке бодай має натяк на те, що їх обесцінюють, що якось не так до них ставляться українці, які зараз в Україні сприймають дуже гостро і десь радикалізують. От так само і українці, які в Україні сприймають те, що говорять люди там. І ось тут дійсно потрібна правильна комунікація, от, і правильне підсвічування того, як нам знайти спільну мову, тому що коріння в нас одне – це Україна. Так, там буде великий сегмент людей, і вони є в Україні, які зараз знаходяться, який буде тяготіти до російської мови, до російської платформи і так далі. От, на щастя, цей сегмент хоч і значний, але він не такий великий, як був до повномасштабки, і там за різною соціологією в Україні це там десять-п'ятнадцять відсотків максимум. Я думаю, що такий ж саме радикальний, можливо, тих, які виїхали, він трохи більший, але теж не критичний. От, і ось тут саме мала з'явитися проактивна державна позиція комунікувати і не комунікувати якимись слоганами, не комунікувати якимись роликами, а саме показувати рольові моделі у людей, які виїхали, от, і які мають трохи інші погляди, але це ок, але вони за Україну і так далі. Тобто, іншими словами, я дуже чекаю, що з'являться ось такі відео, які роблять хороші русські з українцями, які зараз знаходяться за кордоном, от, з відомими українцями, які знаходяться за кордоном, які будуть е, проговорювати їхній досвід і корелювати цей досвід з українцями, які в Україні. А, тому що якщо цього не робити самим, то це зроблять росіяни. Навіть якщо Дудь, е, Дудя була сама своя ідея записати з Київстонером чи з дроном, е, господи, з дроном, <laughs> все, вже все про дрони, з Іваном Дорном, е, от, е, то це все одно про те, що він це зробив, і далі це пішло в тому векторі, який є. І, на жаль, такі інтерв'ю, як би вони не здавались нам лайтові чи не лайтові, як би нам хотілося після такого інтерв'ю Івана Дорна пожаліти, от, чи навпаки знайти там багато до чого прискіпатися. Ну, от, це все те, що вони роблять своїми паттернами. От навіть якщо ви дивилися це інтерв'ю Дорна, то там десь на початку чи всередині, не пам'ятаю вже, де вони обговорюють, чому Дорн не залишився в Барселоні, а переїхав в Париж. Дудь каже, що от я знав, що ти, що ти зараз в Барселоні, от, але я як росіянин не міг до тебе на початку війни, як до українця, от, підійти і якось з тобою поговорити про це, бо от в мене такий був стоп, і виглядає, що цей стоп був і в тебе. І Дорн так замовчує цю ситуацію, а потім Дудь говорить, що от якщо б я тоді тебе обняв, то, напевно, твоє відношення там до Барселони було би інше. Тобто все одно це підзводить до того, що в нас є своя платформа з росіянами, які так само опинилися за кордоном, от, і з якими нам потрібно знайти спільну мову. І це те, що культивується на людей, які там. І, власне, обробка людей, які за кордоном, росіянами хорошими, поганими, ФСБшними, не ФСБшними, вона відбувається на постійній основі і вже з самого початку війни. І тут би я хотіла сказати, що ми фактично цю війну програємо інформаційну на цю аудиторію, але все ж таки ще немає якоїсь соціології, щоб це стверджувати. От єдине, що от хочеться зазначити, і я точно буду далі в наступних відео цю тему підсвічувати, це все-таки які меседжі йдуть на цю аудиторію. Що з ними, що доносить їм Росія, як намагається українців, які за кордоном, максимально зробити проросійськими. От, тому що на це потрібно акцентувати увагу, це, на це, це треба підсвічувати. Не тому, що ці українці якісь не такі, а тому, що Росія бореться за їхні голови. А от чи бореться Україна, в мене великий знак запитання. І тут можна знайти купу виправдань стосовно того, що українцям зараз не до цього, в нас тут можливі блекаути, в нас можливо, можливо там завтра дрони, масові ракети, от, ситуація на фронті, ситуація з Сполученими Штатами і багато-багато але. І все це буде правда, тому що дійсно викликів дуже багато. Але а, якщо ми створювали вже там міністерства цілі по поверненню українців, якщо там ще якась політика ведеться, то принаймні такими простими речами, як інтерв'ю, та ж Раміна, ті ж великі інтерв'юєри, які є, можуть це інтерв'ю робити. І було б добре, щоб вони з'являлися не так, щоб в противагу, а просто як те, що формує досвід, показує цей досвід і робиться на системній основі. Тому що якщо ми візьмемо, знову ж таки, кількість інтерв'ю, які з'явилися на цю аудиторію українців, які за кордоном, які точно подивилися це відео, я от не сумніваюся, що більшість подивилася, це моя суб'єктивна думка, але я думаю, що вона близька до реальності. От люди дивляться це, тому що вони в цьому інформаційному полі знаходяться. От, а чи можемо ми їм щось запропонувати? Чи можемо ми показати їм інші рольові моделі, в яких вони побачать себе, легалізуються, втвердяться в цій думці і будуть рівнятися на тих, хто хоче повертатися в Україну, хто хоче відбудовувати Україну, хто має проукраїнські погляди, хто готовий відстоювати, власне, ту позицію, яка має Україна стосовно закінчення, справедливого закінчення війни і так далі. Ось такі думки вголос. Пишіть, що ви думаєте про це. Тому що я дуже, дуже багато про це думаю, про те, як зробити так, щоб ми склеїлися знову, тобто українці, які виїхали, і українці, які залишилися. А, в мене немає готових рішень, але думки є, я ними поділилася, коментуйте їх, будь ласка. Зрештою, це відео і пояснення тому, чому я таку прискіпливу увагу приділяю цим інтерв'ю, які зараз виходять. От, і чому я відслідковую, буду відслідковувати те, що роблять проросійські сили українського походження на цю аудиторію. От, тому пишіть, що думаєте, пишіть, що думаєте, з цим можна робити.
Коментуйте, критикуйте, все як завжди, тому що варто знайти і варто створювати майданчики для того, щоб обговорювати цю проблему. Ось таке розмовне відео, натхненне тими інтерв'ю, які вийшли останнім часом. А дякую вам за увагу, дякую тим, хто дивився, додивився до цього місця. Будемо на зв'язку, побачимося в наступних відео. Як завжди, закликаю вас донатити на Сили оборони. Ви знаєте, що ми тут підтримуємо Сталеву сотку, це, власне, підрозділ Б П Л А, який працює на торецькому напрямку. Вони зараз відновлюються після ударів кабами, які пошкодили багато чого їм. В них є постійна банка, в яку вони збирають, постійно звітують всі ці і звіти, і, власне, лінки на банки є в коментарі до цього відео закріпленому. Будь ласка, заходьте, хто скільки може, п'ять-десять гривень донатьте, тому що дійсно їм потрібно і відновитися, і, власне, сформувати ту спроможність боротьби з ворогом, яка дозволить їм краще, більше, ефективніше працювати. Якщо у вас після цього залишилися гроші, бажання, натхнення, підтримайте ініціативу «Як не стати овочем», будемо вам за це дуже вдячні. Ось, дякую всім тим, хто нас підтримує на регулярній основі, це дуже цінно, ви даєте натхнення і ростете крила. От, ну і звісно, коментуємо, лайкаємо і поширюємо це відео для того, щоб почути більше думок, більше зрозуміти, як нам рухатися далі. Дякую за увагу, до зустрічі у наступному відео.